А яким чином витрачаються публічні фінанси? Якщо ми подивимося, як виглядали наші територіальні громади, ми можемо побачити таку, що більше п'ятдесят відсотків всіх територіальних громад в Україні мали населення до тисячі осіб. Що це говорить? Це говорить, що якщо в сільраді менше тисячі осіб населення, це точно дітей шкільного віку там не вистачає на повноцінну шкільну освіту. Тобто там не може бути середньої школи. Якщо мала кількість населення, це означає, що там немає зайнятості, там немає робочих місць, відтак немає надходжень до місцевого, місцевого бюджету. Але у, в такій же сільраді знаходиться управління. Тобто є голова, є секретар, є головний бухгалтер, є там землевпорядник, є сторож. Тобто як мінімум чотири-п'ять осіб точно працює у сільській раді. І коли ми подивимося, яким чином витрачалися кошти у таких сільрадах, ми побачимо дуже таку дивну історію, що чим менша кількість населення, тим більша кількість публічних коштів місцевого бюджету йшли на заробітну плату. Тобто, фактично, мова йде про шістдесят, вісімдесят, а в деяких випадках у особливо малих сільрадах дев'яносто відсотків коштів місцевого бюджету витрачалися винятково на заробітну плату. Тобто публічні кошти виконують функцію не забезпечення людей послугами, функцію не створення можливостей для розвитку, а таку певну соціальну функцію платити заробітну плату невеликій кількості управлінців. І кількість таких управлінців постійно зростала, а ефективність такого управління постійно знижувалася. Тому що існувала ще одна велика проблема, на яку закривали очі. Тобто рівень економічного розвитку територій не корелювався з рівнем бюджету на одну особу і з рівнем комфортності проживання. Якщо перевести це на просту мову, то це виглядало таким чином. От умовно, у нас є дві територіальні громади. В одній територіальній громаді Ну, голова, депутати були налаштовані на те, щоб розвивати місцевий бізнес. Дали дозвіл там відкрити лісопілку, там, створити ресторан, там, я не знаю, там, побудувати автозаправочний комплекс, ну будь-що. Кожне таке рішення, воно викликає певне незадоволення людей, які там проживають. Тому що від заправки смердить бензин, там від лісопилки йде шум, там від ферми смердить і так далі. Тобто будь-яка дія, вона з одного боку сприяє там зайнятості певної частини людей, сприяє появі додаткових грошей, але з іншого боку викликає у людей несприйняття. З іншого боку, поруч подібна територіальна громада, яка нікому не давала дозволи, ніякого бізнесу нема, але і в першій, і в другій громаді є там дитячий садок, там школа і там, умовно, сільська рада. Фактично, і в першому випадку, і в другому держава в одних більше ресурсів забирає, інших більше ресурсів додає. В результаті ні перші, ні другі не зацікавлені у розвитку, тому що перші кажуть, нас немає чим заасфальтувати дорогу, бо Київ забрав, другі кажуть, що у нас немає чим заасфальтувати дорогу, бо Київ не дав. В результаті ніякого економічного стимулу і, відповідно, розвитку територій немає.